Дуже важливо, що ми починаємо бути самодостатніми у всіх циклах виробництва, а в тому числі військової техніки. Мова йде про те, що ми раніше були дуже імпортно залежними, в тому числі від країни-агресора, де комплектуючі військової техніки, іншого оборонного обладнання вироблялись саме тільки в цій країні. Зараз сто відсотків зусиллями Укроборонпрому, сьогодні можливо сказати всім, всіми підприємствами концерну, що стосується оборонної промисловості, то сто відсотків відбулося заміщення. Це означає, що десятки, сотні, тисячі підприємств мають сьогодні роботи в Україні і на оборонний комплекс отримують відповідно люди роботу, зарплату, і ми маємо наш національний продукт. Те ж саме стосується іншої промисловості, якою ми сьогодні опікуємося для того, щоб створити національний продукт, який має велику ступінь локалізації. Тобто в Україні має залишитись зарплата, і в Україні мають бути максимально вироблені всі компоненти того чи іншого обладнання, устаткування іншої продукції, легка промисловість, машинобудування або щось, якийсь інший напрямок. От сьогодні ми дивимося на КрАЗ. КрАЗ фактично має локалізацію від сімдесяти п'яти відсотків. Це сучасний КрАЗ. Це означає, що сімдесят п'ять відсотків і більше комплектації КрАЗу виробляється в Україні. Це означає, що це національний виробник, який навколо себе формує серйозну кількість і потужну кооперацію для того, щоб економіка працювала. Це наше завдання – інвестувати в розвиток національної промисловості, в розвиток конкурентного національного продукту і не бути залежними від інших країн щодо постачання тих чи інших складових різної продукції, зокрема і військової. Дякую. Дякую. Шепетівський ремонтний завод – це приклад того, що треба заміщувати імпортну складові нашої продукції української. Це робочі місця. І те, що сто відсотків замінили сьогодні весь імпорт, який йшов раніше там Росії і інших країн, колись ще до вторгнення Росії в Україну, це означає, що ми навколо себе розвиваємо вже, ну, індустрію, тобто там, де є, от тільки на це підприємство задіяно більше п'ятдесяти підприємств, які працюють в кооперації. А устаткування, компоненти і так далі, вони збирають, ремонтують, роблять відновлювальну техніку, але компоненти цієї техніки, складові, запасні частини і так далі, це вже українського виробництва.